Прийшов час розповісти вам і про Audi Q3. Якраз такий автомобіль ми підготували для нашого замовника та, в принципі, готові вже віддавати в середу. Про цей автомобіль дуже часто мені телефонують і питають в парі з Mazda CX-30. І чомусь питають, чи можна зробити таку машину в 17 тисяч доларів під ключ з ремонтом. Для мене це трошки дивно, чесно кажучи, адже така машина не може коштувати 17. 21-го року автомобіль, середній по статистиці 10 тисяч, він тільки в Штатах. Цей автомобіль ми брали з мінімальним просто пошкодженням і ж за 16 тисяч його виграли. Тобто, відповідно, мінімум цей автомобіль в середньому можна привозити без 20, біля 20 без ремонту, а цей, звісно, приїхав трішки більше, біля 28 без ремонту. Автомобіль в хорошій комплектації, 45 TFSI, і скоро на наступному відеоролику YouTube я розповім про нього більш детальніше. Тому підпишись і чекайте на новий випуск.